Буковинська народна казка «Панський коц». Один панисько дуже любив збиткуватися із своїх слугів. Мусив когось набити, бо без того вночі не міг спати. Аби причепитися, він завжди щось вигадував. Одного разу в місті купив короткий коц, ліг на ліжко, накрив собі ноги і гукнув слузі: «Накрий мені голову, хамло!» Слуга потягнув коца, накрив голову, але розкрив ноги. «Накрий ноги», – заверещав пан. Слуга потягнув коца з голови і накрив йому ноги. Пан зірвався з ліжка, схопив палицю, що була в кутку, і гайда маслувати бідного слугу. Коли побив добре, ліг і заснув, як скупаний. А якось у нього наймився один русин, якого позивали Василем. То був моцний і розумний парубок. Увечері панисько ліг і крикнув: «Василю, йди сюди, накрий мені ноги». Слуга накрив. «Василю, накрий голову». Василь потягнув коца і накрив йому голову, але оголив ноги. «Василю, накрий ноги, бо тебе нагла крев заллє». Василь узяв палицю з кутка і трась пана по ногах. Пан натягнув борзенько коца на ноги і крикнув: «Василю, накрий мені голову». Василь трась його по голові. «Досить, – каже пан, – завтра піду на ярмарок, куплю довгий коц». І справді купив, бо новий слуга не любив панських жартів.